Хочу зробити коротенький відеоогляд твердопаливного котла Зубр Термо 12. Дана модель використовується <clears throat> вже другий сезон. Хочу зазначити, що ця модель використовується з відводом газу не напряму, а через каміни або так звану грубу. Та сама система опалення є однотрубною кільцевою, в народі називаємо Ленінградка. Дану модель зараз будемо завантажувати. Не можу сказати, що це завантаження буде та запуск на холодну. Як ви бачите, температура на термометрі 42 градуси. Завантажувати будемо зараз сумішю з дров дубових та стружки соснової. В даній моделі також використовувались брикети, угольне вугілля, також сумішю з дровами. Хочу сказати, що горить усе, котел переробляє все, що в нього завантажено. Зараз будемо робити завантаження. Так, розпочинаємо завантаження. Для завантаження на низ накидали бумаги та зверху закладаю трошки дрібних сучків та навантажуємо спочатку дубовими дровами. Далі засипаємо десь пів відерця стружки. Розгортаємо, але ні в якому разі не трамбуємо, бо це може зависнути. І продовжуємо завантажити дровами та завершили завантаження. Котел завантажений повністю. Зачиняємо. Да, зараз будемо розпалювати. Так, розпалюємо.
Розпалюємо всього лиш папірцем, бо знизу накладена папірці та деревина щепа. Коли папір на низ не кладемо, розпалюю горілкою газовою. Як бачите, котел розгорівся відразу, запрацював. Зачиняємо та встановлюємо механічний терморегулювач. Даний котел опалює площу 120 квадратних метрів. Терморегулювач стоїть завжди на температурі 80 градусів, що значить, що на котлі буде завжди температура 80 градусів. При такій температурі та опалюванні даної площі у цієї загрузки десь вистачає на 8-9 годин. Якщо не використовувати стружку ніяку, там, ну, в моєму разі це була соснова, то процес горіння десь сягатиме 9-10 годин. Ще я використовував в цій моделі вугілля, тобто завантажував на 75% деревиною і зверху десь, ну, пів ведра, трошки більше вугілля. В цій сумішю котел працює приблизно що? Приблизно 12 годин триває термін горіння. Всім дякую. Даною моделлю котла дуже задоволений. Можу сказати, що в даному апараті горить усе. Нарікань поки що немає. Котел розпалено. З моменту пуску пройшло приблизно 5 хвилин. Ще хочу додати, що дана модель має дві камери згорання. Вторая камера через форсунку працює, допалює викиди. Отак от це виглядає. Це таке смотрове віконце. От якщо зараз через нього можна побачити, як догорають через форсунку ці гази.